Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок. тридцяте квітня – це та дата, до якої ми очікували припинення вогню. Минула ніч знову для нас була важкою. Багато шахедів прилітало по різних куточках України. Дональд Трамп не домігся того, щоб Росія пішла на його пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Україна готова це зробити. Нині ж Росія говорить про те, що вона готова до переговорів. А оголошене ними перемир'я на так званий День Побєди – це якраз і є початок переговорного процесу. Але вогонь зупиняти вони не збираються, тому що, кажуть, впродовж цих тридцяти днів Україна буде озброюватися, а мовляв, нам це не потрібно, тобто росіянам. Та й нам загалом не потрібно, щоб вони продовжували цю війну. В той же час учора Марко Рубіо, державний секретар США, знову сказав про те, що якщо Росія та Україна найближчий час не представлять конкретні пропозиції щодо миру, то Сполучені Штати Америки можуть вийти із переговорів. Так, це вже було, це не перша заява Марка Рубіо, але з переговорів вони не виходять. І я вважаю, що з переговорів Дональд Трамп не вийде. Ну і тепер, друзі, до суті. Про Марко Рубіо я вам щойно сказав, не буду повторюватися, дійсно він наполягає на тому, що мають бути пропозиції. Financial Times буквально позавчора, хоча матеріал не дуже новий, але наголошую на ньому, пише про те, що європейські та українські чиновники побоюються, що Трамп може вийти з переговорів, він на межі. Але Трамп не виходить з переговорів, і він не вийшов і тридцятого квітня з переговорів, він залишається в переговорах. І побоюється виходу Трампа з переговорів не лише в Україні та в Європі, а й в Росії в тому числі. До Росії ми ще дійдемо. Один європейський чиновник заявив виданню Financial Times, що Трамп створює ситуацію, коли він дає сам собі виправдання, щоб піти та залишити Україну. І це дуже-дуже погано, каже він. Але Трамп не виходить з переговорів, друзі, я на цьому наголошую. І також європейські чиновники говорять про те, що небажання Путіна погоджуватися на ключові вимоги Сполучених Штатів Америки та України, такі як збереження післявоєнних українських збройних сил, а також складність конфлікту змусили Трампа переоцінити відданість мирній угоді. Якби Трамп хотів вийти з мирної угоди, він би зробив це до ста днів і сказав: все, я умиваю руки, я не можу договоритися ні одним, ні з іншим, тому що вони недоговороздатні і так далі. Але Трамп цього не зробив. Українські чиновники також сказали виданню Financial Times, що вони бояться, що президент США піде, а один високопосадовець в Україні сказав, що розглядає це як серйозну можливість. Тобто ймовірність така дійсно існує. І на Росії цього побоюються, друзі. Впродовж кількох днів росіяни говорили про те, що вони готові до переговорів з Україною, Лавров про це говорив неодноразово, але почали висувати додаткові вимоги, яких не було у мирному плані Трампа. Чому вони так роблять, ну, я думаю, вам пояснювати не потрібно. Росіяни завжди йдуть по максимуму. Та й, в принципі, будь-які переговори, коли тривають стосовно якогось питання, вони будуть однозначно відзначатися максималістськими позиціями переговірних сторін. Ну, це, друзі, класика переговорів, і дійсно Дональд Трамп це знає, розуміє, тому він залишається в переговорах. Постійний представник Росії при Організації Об'єднаних Націй Василь Небензя заявив, що Москва готова до прямих переговорів з Україною, попри заявлені проблеми з легітимністю Зеленського. І ця заява від Небензі, вона також прозвучала не випадково, тому що вчора проходило засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй щодо українського питання, і вже підключили і на цьому етапі свого представника в Радбезі, аби він знову заявив про готовність до переговорів. Але війна має тривати, кажуть росіяни. Кремль, як каже Небензя, очікує, що західні партнери припинять постачати озброєння Україні і переконають українську владу сісти за стіл переговорів. Нас переконувати не треба, ми готові. Але припиняти отримувати зброю із Заходу ми не збираємося. Ви ж, я маю на увазі росіяни, отримуєте зброю з Північної Кореї та з Китаю? Ніхто вам таких вимог не висуває. Також Небензя сказав, що Зеленський відмовляється від мирних ініціатив, зокрема й з боку Сполучених Штатів Америки. Брехня, несамовита брехня. Ми це добре знаємо. Далі він говорить, що Зеленський перед виборами обіцяв завершити війну та захищати права російськомовного населення. Цікава фраза. І каже, що дії Росії та Північної Кореї, включаючи військову операцію, відповідають нормам міжнародного права та спрямовані на звільнення російської території. Про Північну Корею він згадав не випадково, тому що Держдеп США вже зробив заяву про те, що Північна Корея є відповідальною за війну Росії проти України. Вона є співучасником цієї війни. І їм це не подобається. Заява більше нічого, звісно, вони поки що не роблять, тому що Дональд Трамп сподівається про щось домовитися з Кім Чен Іном. Але, як на мене, це марні сподівання. Своєю чергою Дональд Трамп також почав розповідати про те, які ж у нього досягнення до ста днів. Їх фактично немає. І зараз усі реляції з боку Білого дому і від самого Дональда Трампа схожі швидше на виправдання того, чому не вдалося зробити одне чи інше. От, зокрема, Дональд Трамп в інтерв'ю виданню ей бі сі сказав, що він переконаний, що Путін отримав би всю Україну, якби він не виграв вибори. І каже, що Путін його поважає, готовий зупинити війну, і, на думку Трампа, Путін напав на нас лише через те, що бачив ганебний вихід військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану. Тут додам, друзі, одну деталь, що рішення про виведення військ із Афганістану ухвалив Дональд Трамп, а реалізував уже Джозеф Байден. Але Трамп, певне, про це забув.